Доброго дня, безпечний регіон. Сьогодні неділя, і я звертаюся до вас з новим проханням. Оголошую збор на 3 дні. Понеділок, вівторок і середа ми з вами збираємо колеса для 79-ї бригади десантно-штурмових військ. Я був особисто у відрядженні, як ви знаєте. Я був в 77-й бригаді в Бахмуті і був в 79-й, котра боронить нашу країну, Мар'їнка Курахова. Нещодавно спілкувався з комбрігом. Нам потрібно 552 літніх колеса для повністю, щоб переодягти автомобілі 79-ї бригади. Неділя сьогодні, понеділок, вівторок, середа, 3 дні ми збираємо 552 літніх колеса. Привозити їх можна сюди, в наш офіс. Це місто Вишневе, вулиця Остапа Вишні, 1. Це офіс департаменту охорони, на базі котрого працює благодійний фонд Сергія Гулієва. Резину можна привозити сюди і складати зліва від офіса за синіми контейнерами. Шановні учасники безпечного регіону, понеділок, вівторок, середа. Я чекаю від вас допомоги. Якщо у вас є беушна або ви маєте змогу купити нову літню резину, привозьте і складайте її тут. Якщо ви придбаєте багато резини, якщо у вас є бажання, я потисну вам руку особисто і напишу про вас в групі. Величезне вам дякую. Привозьте резину. В четвер зранку до нас приїде військова вантажівка 79-ї десантно-штурмової бригади і забере ці колеса. Нам потрібно 552 колеса. До речі, опис буде внизу цього відео. Привозьте, допомагайте. Можете приїхати в четвер особисто, потиснути руку десантникам. Я сподіваюся на вашу допомогу. Дякую кожному, хто допомагає Силам оборони України. Слава Україні! Героям слава!